Ну що ж, любі, ми продовжуємо мовлення. А знаєте, кожного ранку, коли ми відкриваємо соціальні мережі, ми зіштовхуємося з дуже поганими новинами. На превеликий жаль, у нас зараз відбувається, ну, просто треш, бо ми живемо в той час, коли депутати мають вищі зарплати, ніж наші захисники. Ми живемо в той час, коли судді виносять вирок захиснику за залишення позицій, не знаючи, що його до цього спонукало, але саджають саме ті судді, сини яких або за кордоном, або штурмують черговий нічний клуб. Ми можемо спостерігати, як ВЛК зцілює, як Ісус Христос, адже маючи навіть явні проблеми зі здоров'ям, наших хлопців оголошують придатними. Ми живемо в ті часи, коли інвалідність можна купити здоровій людині, а реальному інваліду отримати посвідчення вкрай важко. Ми живемо в ті часи, коли чиновники просто мільярдами крадуть і ніяк не нажруться, ну а хлопцям на допомогу збираємо ми, звичайні люди та волонтери. Ті, для яких не байдужа доля наших солдатів. Ви розумієте, ми можемо бачити, коли військовий виведений поза штат, він отримує 600 гривень на місяць, а витрати на полоненого орка становлять 10 тисяч гривень на місяць. Ми можемо бачити ситуацію, коли комбати або держслужбовці вимагають взятку за те, аби родина загиблого змогла отримати якусь компенсацію. Ми бачимо, що наші хлопці державі потрібні лише тоді, коли вони здорові і можуть воювати, а коли, не дай Боже, з ним щось стається або вони стають інвалідами, це все паде на плечі їх дружин, їх матерів та їх родичів. Я не знаю, чи зміниться щось, але так тривати надалі не може. Ми маємо пам'ятати, що в реаліях ми воюємо не тільки з Росією, бо в нас дуже багато внутрішніх ворогів, які просто тягнуть нас на дно. Люди, нам обов'язково потрібно отямитись, бо два фронти ми не потягнемо. Треба ставити наших можновладців на місце, бо нам не потрібні нові бруківки, ні сквери, ні парки. Нам потрібні автомобілі, дрони і зброя, і наші живі і здорові захисники. Тому, шановна владо, будь ласка, допомагайте їм всіма силами. Скеровуйте всі кошти на допомогу ЗСУ, тому що нам потрібні наші хлопці живі, здорові і неушкоджені вдома. Ще хочу додати: слава Україні, слава нашим ЗСУ, і хай кожна вкрадена копійка державним чиновником стане йому поперек горла. Ну а зараз, звичайно, буде хіт для настрою наших слухачів.